Дорогі брати і сестри, в свою чергу я ще в місті разом з вами хочу прославити ім'я Господнє, слава Йому. Я думаю, що є за що дякувати нашого Господа, якщо так вникнути в наше життя, будучи сьогодні в Домі Божому, маючи це християнське свято, про якого, про яке дуже багато було прочитано, проспівано, і навіть проспівали цей псалом «Ми ждемо тебе». Дорогі брати і сестри, ну так, проспівати, як часто я люблю сказати, проспівати, але якщо вникнути, я так трошечки, так, знаєте, думкою, ну, ждемо тебе. І як ми ждемо Господа, дорогі брати і сестри. Ми всі надіємося отримати вічне життя, отримати спасіння, і це Господь дає. Дає, написано, даром через свого Сина Ісуса Христа. І сьогодні багато було прочитано місць Слова Божого, те, що відбулося дуже давно. І я собі думав, дорогі брати і сестри, учні, може, не могли зрозуміти до кінця. От я тільки задався питанням, чи люди посторонні бачили оце, чи ні. Написано, що учнів він вивів за місто і розмову мав, але чи більше людей було там, чи тільки учні, написано учні, але це ж подія, дорогі брати і сестри. Не дуже, ну, така проста подія. Тому що всі події, які відбувалися життями Ісуса Христа, ви знаєте, написано, коли народився Ісус, то весь Єрусалим стривожився. Цар народився. І як приймав хрещення, був голос з неба.
І багато чудес, які він робив, говорили, хто він такий? Дорогі брати і сестри, що все йому покоряється. Де він учням своїм говорив, що третього дня я воскресну. Учні не могли зрозуміти ці слів, але сьогодні було прочитано, що він відкрив розум того часу, останнього, де сказав, що не відлучайтесь від Єрусалиму і чекайте обітниці. І вони повірили в це. І чекали. Написано в одному місці, я сьогодні вранці читав, що в храмі, другий в горниці, прославляли Господа, прибували разом і чекали тої величезної обітниці. Якщо Господь вам, нам дозволить дожити, а я, я думаю, що кожне служіння ми нагадуємо про ту величезну обітницю Божу благодать сили Духа Святого, який є сьогодні в народі Божому, в церкві Його, слава нашому Господу. Я б хотів би, дорогі брати і сестри, сьогодні нагадати те, що відбудеться, те, що, може, люди не чекають, що відбудеться те. Тому що ці два мужі сказали, що ось, як ви дивитесь, він знову вернеться, вернеться на землю. Чи чекають люди? Я знаю, що віруючі люди чекають його. І настане той момент в житті з'явлення Ісуса Христа на облаці, дорогі брати і сестри. Це, ця подія потрясе весь світ. Я б хотів би сьогодні прочитати, дорогі брати і сестри, що відбудеться, коли прийде Ісус Христос знову на землю. Це записано Євангеліє Матвія, двадцять четверта глава. Там багато, дорогі брати і сестри, де він був на Оливній горі, де учні задавали йому багато питань, і він давав відповідь. Я не буду все, але я хотів би саме головне прочитати. І Я візьму із двадцять п'ятого віршу двадцять четвертої глави. Ось я наперед вам сказав, і коли скажуть вам, ось він в пустині, не виходьте, ось він в кривіках, не вірте. Бо як блискавка та вибігає із сходу і з'являється аж до заходу, так буде прихід Сина Людського. Дорогі брати і сестри, я думаю, що ми живемо і часто ми можемо дивитись, наглядати, як буває блискавка на небі. Вона дуже швидко проходить і навіть, знаєте, порою аж страх бере. Тому що вона порою якоюсь є слабою, слабої сили, а друга є дуже такою, знаєте, яка тривожить всіх людей. І тут уподобляється, як блискавка. Так буде, дорогі брати і сестри, з'явлення Ісуса Христа на землю. І зараз по скорботі тих днів, що відбудеться? Сонце затмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться, і того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх він із голос, голосним сурмов, гу, сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. І з дерева фігового навчіться прикладу, коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то знайте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько під дверима. По правді кажу вам, не прийде цей рід, аж усе це станеться, небо і земля проминеться, але не минуться мої слова.
Дорогі брати і сестри, я думаю, що я не хочу поширюватись, але що я нагадав, що відбудеться на землі. Це відбудеться величезна катастрофа, можна так сказати. Тому що в другому місці написано, що двоє будуть на полі, двоє буде на постелі. І представте собі, дорогі брати і сестри, от так подумати. Лягаємо разом, чоловік, жінка, діти, і так можна багато говорити. І раптово якого-то часу не назначено, я не знаю, який то час буде. Тому що там написано, що півночі роздався крик, ось жених іде. Але ж на землі то часи і пояси, у нас сьогодні ранок, а десь люди відпочивають. І може, дорогі брати і сестри, одні люди не замітять, а другі, які йшли разом, які спали, які сиділи, і один береться, другий залишається. Трудно представити, знаєте, і трудно пояснити, що відбудеться, який страх, то написано, що восплачуть всі племена земні. Коли Ісус повернеться, тому що все, прочитав, що, що Бог сказав, воно не минеться. Він прийде забрати свою церкву. Всіх тих, які вірно вірили йому, які віддали своє життя, які чекали його, переносячи, де сьогодні брат Петро говорив трошки з книги Євреїв послання про життя мужів, які переносили в своєму житті всі тягості дня і життя. Але написано, що весь світ не був достоїн цих людей. Вони чекали. Але, дорогі брати і сестри, вони надіялись на краще. І ми, надумаю, що ми надіємося на краще отримати від нашого Господа. Ми це віримо, дорогі брати і сестри, як ми повинні сьогодні в нашому житті в нашому житті, яке подаровано нашим Господом, прожити Його, чекаючи Його приходу знову на землю. Якщо сьогодні дивитись в цей світ, якщо дивитись Слово Господнє, дорогі брати і сестри, часи дуже поспішають. Слово Господнє збувається. І прихід, каже, ось такий земний приклад, коли ви побачите, я думаю, що ми диви, ось весна, як воно швидко розпускається, тут бруньки, тут листя, тут цвіт. Скоро літо, осінь, і так життя. Так, дорогі брати і сестри, якщо сьогодні вникати в Слово Господнє, як воно скоро проходить, і я б хотів би сказати, що відбудеться у світі, коли прийде Ісус Христос, прийде величезна розлука. Прийде величезна розлука, поділяться, тоді восплачуть всі. Я повертаюсь, всі племена земні побачать різницю, як написано, між служащим Богу і не служащим Його. Де люди говорять, що, яку, що за польза вам, що ви ходите в печальній одежі, що за польза, що ви ходите в дім молитви, скільки років своє життя. Але, дорогі брати і сестри, кінець все вирішує в житті. Будь вірний до смерті, і я дам вінця життя. Хай допоможе нам Господь, дорогі брати і сестри. Я думаю, що ми із тих людей, і в якого ми повірили в нашого Господа Ісуса Христа, який віддав своє життя, який переміг, який вознісся і який прийде знову не страждати, не говорити про царство, не увіщувати, ні. Він свою місію уже виконав, будучи на землі. Але він прийде забрати раз і назавжди свою церкву, за яку заплатив ціну свого життя і своєї святої пролитої крові. Вона дороже всіх багатств земних. Ніщо не може зрівнитися з жертвою Сина Божого. Дорогі брати і сестри, і ми є сьогодні щасливі, що ми можемо жити з цією надією, що наш Господь, Він є живий, Він є, написано, поруч з Отцем Небесним. Але тільки, дорогі брати і сестри, одне є величезною таємницею, яке скрите сьогодні від всього людства і навіть від Сина Божого. Таємниця дуже велика, де багато людей говорили і виходили зустрічати Ісуса і назначали роки і дні, але це не відбулося. Тому що написано, що тієї години не знають не ангели, не син людський, але знає тільки Господь Бог. Яка то величезна таємниця, дорогі брати і сестри, і як ми повинні бути готові в нашому житті, тому що ми не знаємо, це таємниця теж є для нас кінець нашого життя. Правда ж таємниця? Ця таємниця у Господа. Вона скрита для нас, але хай допоможе нам Господь приложити свої старання, зусилля, щоб бути готовим на всякий час для зустрічі з Ним. А за цей дарований день, цей ранок, за Боже благословіння, за те, що Господь дарував нам піднятись в мирі і в благополуччі, і в достатку, прийти в Його дім і ще раз нагадати ось про цю подію, яка відбулася дуже давно. Але вона по настоящий час, вона є актуальною, вона має величезну силу, і сьогодні всі християни надіються, що це відбудеться в назначений час, який определив сам Отець Небесний. І попросимо Його благословення надалі на наше життя. Молимося. Амінь.